Доброго дня, шановні. Це я показую, що в нас на городі оте відлякує ворони. Бачите, сонце, вітер віє. І оці кружочки, диски від комп'ютерні диски, бачите? Ну, в нас така штучка є, що копати коріння, ямки робити. А ми засунули в землю. І чоловік взяв, зробив, ось, бачите, така вертушечка. Бачите? Ось і диски. І воно, вітерець хитає, сонечко, воно блимає, рухається і діє на птицю. Зараз ще покажу. Ось іще така дитяча вертушечка. Бачите, від подиху вітра вона крутиться і теж відлякує. О, бачите, так якби по заказу. Я ж не можу так подути. Бачите? І вона теж відлякує, воно тут ще можна якийсь дзвіночок прикрутити. От, то ще й буде і кротів відлякувати, якщо, бачите, в ямочку сунути, ось воно стоїть так ось. То бо у нас, дивіться, ось отут сосни такі. От, і тут ворони, в одному навіть гніздо є. І вони люблять тут дивитися, як тільки щось кинеш таке, то вони зразу летіли розбиратися, що то для них чи не для них. А от такі вертушечки, вони їх відлякують і птахи не сідають. Вони сідають далі, але на городі тут от близько то не сідають. А так є проблема. У сусідів там далі город є, то вони такі багато понавішували. Вони і помідори можуть викльовувати. Ось бачите, вже помідори зріють. Сунички трошки було там, то полуниця така велика. То вони теж собі залітали і могли собі побавитись там. Ну, я подивилася, що сусіди так роблять. Не знаю, які сорти, просто показую. Йду вже мимо, то вже покажу заодне. От, щоб не окремо, бо я коротенькі ставлю, а це Петруша попадав, так? Ну, то хай собі вже впав. Я так, бачите, така підв'язка спеціальна на три кущики. То Петруша впав, а ось Санька, ось він тримається. Теж на три кущики, дві палички, отак, знаєте, з перехрестячком отаким. То Санька тримається тако. Ну, а це вже які були, трошечки потикала. Ну, є непогані, але є такі, що ось кущик, бачите, слабенький зовсім. І він, я обірвала, бо він потріскався весь. Всі помідори тріскані. Оце навіть ще, ні, не, забрала вже в хату, напевно. Так. Ось такі. Ну, а це фізаліс, люблю фізаліс. Він смачний. Оце така Прогулянка по городу. Згадала просто про вертушки, які відлякують. А ще якщо поставити там той кротів, теж як тарабанить, там каву від кави чи від пива вішають, і воно тарахтить, б'є і відлякує. Ось бачите, як вони працюють. Ну, хто хоче більше, ну нам достатньо цього, більше не треба. Бувайте здорові!